Світшоти мікс, перший плюс другий сорт, вага такого лотику десять кілограмчиків, акційна ціна шістсот п'ятдесят гривень за цілий мішечок. У нас ось такий худі, Puma в розмірі емочка. Ось така моделька. Наступний йде світшотик ейч енд ем, по розміру теж буде М-ка. Ось такий крутезний чоловічий. Наступна моделька, ще один худі. Так, розмір. Розмір я не бачу. Бренд Super Drew. Ось така моделька, це, мені здається, буде більший розмір. Наступний яскравий, такий довгий. Так, розмір пише ікс ес, але це явно більше, ніж ікс ес. Ось тут є замочки. Можна розщепити, можна засунути по боках. З двох боків присутні ось такі замочки. З капюшончиком ось така моделька. Наступний ще один худі, розмір есочка, ось такого плану, чорний. Далі ще один світшотик, до речі, дуже крутий, більшого розміру. Ось така моделька. Наступне, що нам тут попадається, це ще одне худі. Розмір теж не бачу, але я думаю, що це буде орієнтовно Елька. Наступне світшотик O'Neill. Розмір пише ікс ес. Ось такий, але крутезний. O'Neill. Наступний ще один світшотик, ось такий біленький, по розміру ікс ес. Ось така гарна жіноча моделька. Наступний ще один худі, це вже зіп худі. Ось така моделька з капюшончиком, легенький, тоненький, розмір, я думаю, буде М-ка. Наступний ще один світшотик. Так, розмір емочка. Ось така моделька, точніше худі з капюшончиком. Далі світшот від Shein, розмір ікс ес пише. Ось така моделька. Наступний худі. Так, розмір есочка. Ось така моделька. Всі вони, мені здається, будуть оверсайз. Наступна ось такого плану. Більший розмір. Світшотик. Ще один худі. Пише розмір S. Ось така моделька. Наступне. Дивіться, який цей класний. Так, розмір пише чотирнадцять. Ось такий.
Наступне, що нам тут попадається, повністю білесенький в розмірі елічка. Ось така моделька. Так, ще один. Розмір два ікс ель. Худі з капюшончиком. Так, у нас тут буквально ще декілька варіантів. Це ось такий легесенький світшотик, жіночий, можна затягнути. Далі ще один світшотик в розмірі емочка. І останнє, що нам тут попадається, ось такий біленький в розмірі М. Світшотики. В принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, десять кілограмчиків по акційній ціні шістсот п'ятдесят гривень.